Цього року я вперше в житті посадила міскантуси. Вони, власне, і започаткували нову клумбу. І змусили мене замислитись над таким питанням, як відкрита і закрита коренева система. Бо один сорт мені подарували. Навіть з урахуванням того, що я його поділила на три частини, дивіться, який величезний кущ наріс. Так, ще не цвів. Напевно, буде наступного року квітування. Але ж дивіться, які величезні фонтани. Це дуже гарно, мені надзвичайно подобається. Єдине, що сорту не знаю, якщо пізнаєте, буду вдячна за підказку. Після посадки майже одразу пішов в ріст і протягом сезону гарно виглядав, наростив величезну масу. Нічим не підживлювала, природний квітник, часу дуже мало, тому так сам і виріс. А ось поруч росте те, що я, власне, купила. Зараз ближче покажу для порівняння. Ось цей красунчик просто викопаний з землі. А ось те, що я купила в розсаднику, в горщику з закритою кореневою системою. Ну, по-перше, я думаю, що ви помітили різницю. Так, це інший сорт, він називається китайський грос-фонтан. Але це три повноцінних рослини, які я посадила в надії на те, що вони мені створять таку ширму вже цього року. Бачите, що виросло. У мене питання, чи не має відкрита коренева система коштувати хоча б приблизно стільки, як і закрита? Адже ж рослини значно більші виходять. А що ви думаєте з цього приводу? Цікава ваша думка.